Уроку. Відповідно, протилежні за значенням слова, розпізнаю ці слова в реченнях і складаю нові речення з цими словами. І так, презентація нашого класу. В казку вирушим ми, в казку вирушим всі разом, перешкоди всі пройдемо. А хто буде сумувати, із собою не візьмем. Дзвени дзвінок гучніш, гучніш, і всім, хто любить казку, допоможи скоріш. Так, ребята, сьогодні у нас з вами в каліграфічній хвилинці буде маленька і велика букви П прописні. Подивіться, будь ласка, нагадаю вам, як ми прописуємо маленьку букву П. Пряма похила лінія на основному робочому рядочку. Так, і гачечок, який займає місце усього основного робочого рядочка. Велика буква П прописна має три елементи. Пряма похила лінія з заокругленням зліва. Також пряма похила лінія з заокругленням справа і верхній елемент, який накриває дві лінії, це велика буква П. Так, відкриваємо свої зошити і починаємо записувати каліграфічно. Сьогодні у нас, діти, з вами 4 жовтня, розпочався другий місяць осені. Четверте показуємо 4, але ми пишемо просто 4. 4 жовтня. У каліграфічній хвилинці у нас маленька букви П.
Ну, ви 4 жовтня.
Прописуємо цілий рядочок каліграфічно, велика буква П. Так, і подивіться, будь ласка, діти, у нас з вами ще в каліграфічній хвилині ціле слово. Слово не маленьке. Звучить воно так. Протилежний. Ми записували з вами щойно П, Р, да? Пр. Це зустрічається на початку слова протилежний. Ті слова, які ми сьогодні з вами будемо розбирати і з ними знайомитися. Що ж це за слова такі протилежні за значенням? Протилежний. Записуємо це слово і будемо його розбирати зараз за звуковим аналізом. Ставлю паузу. Дивимося. Слово протилежний. Нижче на новому рядочку відкриваємо квадратні дужки. Пам'ятаємо, да, як ми це робимо?
Так.
Відкриваємо квадратну дужку. Перший звук П. Який?
П.
Твердий.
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 І одна риска. Далі Р. Р. Також, також твердий приголосний.
Твердий.
О.
Голосний.
Голосний. Т. Т.
Твердий приголосний.
Твердий приголосний. Далі И.
Голосний. Далі проти Л, Л, Л.
Твердий.
Твердий приголосний, правильно.
Твердий.
Е.
Голосний.
Голосна, молодець. Ж, Ж.
Ж. Твердий.
Твердий приголосний. Н, Н.
Н. Н. Твердий.
Твердий приголосний. Твердий приголосний. Далі И.
Голосний.
Голосний, молодець, Тьома. Й, Й.
Й. Твердий.
Хіба він у нас твердий? А ну давайте подумаємо. Й у нас... Ні, це приголосна. Й приголосна, але вона завжди яка? Завжди м'яка, дітки. Завжди м'яка, завжди м'який приголосний. Буква Й – це завжди м'який приголосний звук. Дві рисочки. Закриваємо. Зверніть увагу, що одразу я вже поставила в слові наголос. Давайте прочитаємо слово з наголосом уже одразу. Протилежний, протилежний. Протилежний. Рахуємо, скільки в слові складів. А я вам колись розказувала, що скільки у слові голосних, стільки у слові складів.
Чотири.
Давайте ми рахуємо, скільки голосних?
Чотири.
Чотири.
Один.
Так, і значить, чотири у нас склади. Протилежний.
Три.
Позначайте собі чотири склади. Вадим, позначаємо, позначаємо. Ярик, що там таке?
Я.
Колені бачу, а роботи не бачу. Ми ж вже, по-моєму, працюємо. Протилежний, чотири склади.
А это ручкой надо делать или олівцем?
Ручкою, ми ділимо на склади ручкою. І так, ребята, записуємо. Чотири склади у нас в слові. Рахуйте, скільки букв в слові. В слові протилежний. А ну, хлопці, дівчата, хто мені скаже, скільки складів у слові?
Да.
11.
11 букв, а звуків?
10.
10.
А ну, як це могло стати їх 10? Що ми якийсь один звук загубили?
11.
Також 11. 4 склади, 11 букв, 11 звуків. Записуємо. Записуємо, дітки. Угу. Єсть?
Да.
Ще чекаю буквально хвилинку, дописуємо. 4 склади, 11 букв, 11 звуків. І ми з вами рухаємося далі. Будемо з вами знайомитися зі словами, які є протилежні за значенням. І так, дітвора.
Кіра, є? Ярик написав?
Я нет, тут чуть-чуть, тут чуть-чуть.
Давай дописуй. 4 склади, 11 букв, 11 звуків. І так, дітки, рухаємося далі. Отже, що це за слова такі, які мають протилежне значення? Подивіться, будь ласка, на картинку, що зображено?
Ніч і день.
День.
Ніч і день. Правильно. Це слова, які означають два протилежних періоди у добі. Ніч, день. Ніч міняє день, день міняє ніч. І так, давайте ми з вами подивимося зараз на екрані, у нас з'являться прислів'я. Гірка правда краща, ніж солодка брехня. Де у нас є тут слова протилежні за значенням? Гірка правда краща, ніж солодка брехня. Де в нас тут слова протилежні?
Не день. І гірка.
Гірка і яка?
Сладка.
Солодка.
Солодка, молодці. А дивіться, ще у нас є тут з вами гірка правда краща, ніж солодка брехня. Правда
Правда.
і ще яке протилежне слово?
І правда.
Брехня.
Брехня.
Правильно, дітки. Так, з великої хмари малий дощ. Де у нас тут протилежні слова?
Хмари.
З великої хмари малий дощ.
З
Велика.
Великої і малий.
дощ.
Дивіться, великий, малий, великий, малий. Є таке. Земля чорна, а білий хліб родить.
Земля і
А уважненько думаємо. Земля чорна, а білий хліб родить.
Хліб.
Де у нас тут протилежні слова?
Чорний.
Чорна і біла.
Чорна, білий. Молодці, чорний, білий. Так, дітки. Дивіться, ось ми зараз ці слова підкреслимо і звернемо ще раз на них увагу. Давайте подивимося, діти, з вами на прислів'я «земля чорна, а білий хліб родить». Що означає це прислів'я? Як ми можемо його пояснити? Земля чорна?
Так.
Так.
Так. Ну, коричнево-чорна.
Ні, вона коричнева.
Якщо брати ґрунт, прямо в якому росте, значить, там, да, пшениця або, наприклад, там інші зернові культури, вона і справді чорна. А то, яку ми в місті бачимо, вона світліша трошки. Але дивіться, оця чорна земля, вона білий хліб родить?
Ні.
Ну, борошно якого кольору?
Діти, борошно білого.
Білого.
Земля чорна, а білий хліб родить.
Білого.
Дивіться, дітки, наче б здавалося нам, як може чорна земля породити білий хліб. А це особливість нашого чорнозему.
Я поняла чому. Я поняла чому.
Чому, Кіра?
Із колосків роблять муку, а колоски ростуть у землі, у чорній землі.
Ну, правильно, ото така родюча наша земля, що вона чорна, але з неї виростає білий, ну, зернятка, да, з якого робиться вже біле борошно. Так, є в нас, дітки. Отже, протилежні слова у нас за значенням: гірка, солодка, правда, брехня, великий, малий, чорна, білий. <clears throat> Тобто ми вже з вами почали знайомитися зі словами протилежними за значенням. Отже, подивилися, да? Давайте зараз повернемося, ми з вами пишемо. Отже, давайте поглянемо, дітки, з вами відео. Слова протилежні за значенням, вони називаються антоніми. Дивіться, м'яч який?
Круглий.
Великий. А на другому малюнку м'яч який?
Великий. Маленький.
Маленький, малий. Давайте повторимо.
Маленький.
Великий, малий.
І
Великий, малий. Так, лід який?
Холодний.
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 А чай який?
Теплий.
Теплий може бути гарячий. Повторюємо антоніми. Холодний, гарячий.
Теплий.
Так, мед який?
Солодкий.
Солодкий, молодці. А лимон який?
Кислий.
Кислий, молодчинки, правильно. Солодкий, кислий. Протилежні за значенням слова. Йдемо далі. Дорога яка?
Велика.
Широка. А стежечка?
Мало.
Там стукає.
Ушко.
Вузька. Широка, вузька. Йдемо далі. Дивимося. Хто там стукає, діти? Дивіться, хлопчик що робить?
Не я. Пише.
Сидить. А другий хлопчик що робить?
Сидить. Стоїть.
Стоїть, молодчинки. Ось вам і антоніми, які слова протилежні за значенням. Сидить, стоїть. Дівчинка що робить?
Плаче.
Плаче, молодці.
Плаче.
Хлопчик що робить?
Сміється. Усміхається.
Посміхається, сміється, да? Можна ще сказати, радіє. Ось є протилежні за значенням слова, антоніми. Так, тигр який? Швидкий.
Швидкий.
А равлик який?
Медленный.
Повільний, молодчинки, правильно, повільний.
Поглянемо ще до прикладу слова. Цуцик який?
Милий.
Маленький.
Добрий, милий, да? А цей пес, дивіться, який?
Злий.
Злий, молодчинки. Добрий, злий. Підібрали слова протилежні за значенням. Добрий, злий. Далі дивимося. Дерево яке?
Товсте.
Товсте. А друге дерево яке?
Вузеньке.
Тонесеньке, тоненьке, тонке. Товсте, тонке. Далі кішка яка?
Царапаючися.
Що? Яка вона?
Чорна.
Чорна. Друга кішка яка?
Біла.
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 Чорна, біла. Це у нас слова протилежні за значенням. Так, товариш інтернет, включайся.
Оксана Леонідівна, мені мама сказала, що коти, у яких є три цвіта, вони щасливі.
Може, да, такі є трикольорові, вони щасливі. Так, ребята, бо банка яка?
Повна.
Повна, а інша банка яка?
Пуста.
Порожня. Да, давайте говорити правильно. Порожня, повна, порожня.
Порожня.
Угу. Ось так. Повторили з вами, що це за слова такі протилежні за значенням. Так. Отже, давайте, дітки, з вами подивимося. Вправа 3 підручника, сторінка 35. Додайте пропущені слова, щоб прочитати початок казки Алли Свашенко. Так, я починаю вам читати, а ми будемо з вами думати, які б слова сюди можна було додати. Два брати жили в селі. Був один з них працьовитий, другий був
Баливий.
лінивий дуже. Давайте разом тепер. Другий був
Дуже
Лінивий.
лінивий дуже.
Не дуже.
Той хоробрий і правдивий, той, який може бути? Той хоробрий і правдивий, той
Той
брехливий,
брехливий.
полохливий. Дивіться, брехливий, правдивий, хоробрий, полохливий. Той розумний, той,
Тупий.
ну, дурний, да, близько. Той великий, той
Маленький.
малий. Тепер давайте з вами прочитаємо цей початок казки Алли Свашенко. Два брати жили у світі. Був один з них працьовитий, другий був ледачий дуже. Той хоробрий і правдивий, той брехливий, полохливий, той розумний, той,
Дурний.
той великий, той Малий. Тепер, дітки, з вами складіть та запишіть два речення із протилежним за значеннями словами. Так, записуємо вправа 3. Подивіться, у мене зліва написано вправа 3. Нагадано. Кому це
Нам записувати право три?
записуємо вправа 3. Вправа 3. І так, нам потрібно з вами, дітки, буде зараз скласти речення з протилежними за значенням словами. Записали вправа 3.
Написали.
Так, давайте подумаємо. Наприклад, першого хлопчика звали Іван. Іван був який? Ану, дивіться.
Добрий.
Працьо...
Що?
Працьовитий.
Працьовитий, правильно, Катюша. А другий був який?
Ленив.
Ледачий.
Ледачий, він ледарював, молодчинки, правильно. Так, дивіться, Іван працьовитий, а Петро ледачий, наприклад, да, два імені. Іван працьовитий, а Петро ледачий, записуйте.
Нам усе це писати треба.
Іван.
Да, з великої букви нагадую вам, що ми записуємо імена, прізвища, назви країн, міст, сіл. З великої букви.
А вправо 3 записувати?
Звісно, я вже продиктувала вам вправа 3, записуємо.
Я вже справа три.
Іван працьовитий, кома, а Петро ледачий. Записали перше речення. Іван працьовитий, а Петро ледачий.
Записали? Друге речення у нас, діти, з вами буде таке. Максим великий. Так, у нас, дітки, з нашого класу візьмемо ім'я. Максим великий, а Сашко
Малий.
малий. Молодці, записуємо нове речення. Максим великий, а Сашко малий.
Максим.
Максим великий, а Сашко малий.
Так.
Я все.
Так, дивіться, слова протилежні за значенням. Давайте з вами поглянемо ще. Взимку на дворі як?
Холодно.
Холодно, а влітку
Тепло.
тепло. Ночі довгі, а дні які?
Короткі.
Короткі, молодці, вони короткі взимку. Дні довгі, а що короткі? Дні довгі, а ночі, дітки.
Это писать.
Та поки не писати.
Оксана Леонідівна,
Да, що?
А буває таке, що і дні короткі.
Ні, то здається так, насправді ні, ні, це не писати.
Оксана Леонідівна, это писать?
Холодно, тепло, довгі, короткі, дні, ночі. І так, послухайте, діти, ще раз. Взимку на дворі холодно, а влітку тепло. Ночі довгі, а дні короткі взимку. Дні довгі, а ночі короткі влітку. Саме влітку, діти, можна насолодитися довгим днем, можна відпочивати й довго, а ніч так швиденько, раз, трошки поспав.
Так, можна на річці ночувати.
На річці ночувати, тому що тепло там. Да, і справді. Давайте з вами ще подивимося. Відгадай, випиши протилежні за значенням слова, використані в загадках. І так, чим вечір чим кінчається, а ранок починається? Чим вечір кінчається, а ранок починається?
Ранок
Не відгадайте, діти, ану подивіться.
Сонце.
Сонцем?
Леонідівна.
Подивіться, чим кінчається, а чим починається.
Планета операція.
Я виділила зараз, гляньте. Чим починається, чим закінчається вечір?
Ри.
Буквою Р. А ранок чим починається?
Р.
Теж буквою Р. От така загадка. Вечір, ранок, да? Де у нас тут слова протилежні за значенням, діти? Де антоніми?
Вечір, ранок.
І ранок. І
І ранок.
А ще подивимося, дивіться, вечір чим кінчається, а ранок починається.
ранок.
Да.
Кінчається, і де ще у нас?
Починається.
Починається, молодці.
Знаю.
Хорошо. День і ніч біжить, а втоми не знає. Де у нас тут протилежні за значенням слова?
Ні.
А ще день,
Ніч. День і ніч.
День.
ніч, молодчинки, супер. Коли йде, то гомонить, коли зупиниться, мовчить. Що це за загадка така? Коли йде, то гомонить, коли зупиниться, мовчить. Діти, хто знає? Ні, не знаємо. Коли йде, то гомонить, коли зупиниться, мовчить. Що це таке? Діти, давайте тоді розберемо такі слова протилежні за значенням. Де у нас тут? Коли іде, то гомонить, коли зупиниться, мовчить. Які у нас протилежні за значенням слова? Іде,
Іде громко.
ні, іде, а потім дивіться, коли іде, то гомонить, коли зупиниться, мовчить.
Громко і тихо.
Іде, зупиниться, тобто іде, стоїть, да, в тому значенні у нас вживається слово зупиниться.
Іде.
Але дивіться, ще у нас є слово, що робить? Гомонить. Гомонить – це розмовляє. А на протилежне йому буде яке слово?
Мовчить.
Тихо.
Мовчить. А ну дивіться, діти, що це у мене на руці?
Часи.
Часи.
Браслет.
Годинник. А ну скажіть мені, будь ласка, такий годинник є, наприклад, на стіні? Настінний годинник?
Ні.
Так.
Ну, такий ні, а взагалі годинник то настінний є?
Так.
Конечно.
Так.
Так.
А ну скажіть мені, будь ласка, коли годинник працює, його чути?
Так.
Так.
Так. А коли він перестав працювати, батарейка розрядилася, він мовчить?
Так.
Мовчить. Так що це за відгадка?
Так.
Коли йде, то гомонить, коли зупиниться, мовчить?
А, це про часи.
Часи. Година.
Конечно, годинник, правильно, дітвора. Так, є в нас таке. Давайте з вами ще раз підведемо підсумок, що за слова називаються антонімами, протилежними за значенням. І так, дивіться. Синоніми – це слова близькі за значенням, які звучать по-різному. А антоніми – це слова, які мають протилежне значення. Протилежне значення. Я зараз вам називаю слова, ви мені наводите приклад протилежних за значенням слів. І так, солодкий,
Кислий.
кислий, молодці.
Солодкий мед.
Добрий,
Солодкий мед.
Злий.
Добра людина.
Ні. Просто мені слово відповідайте в відповідь. Добрий, який навпаки йому?
Добрий.
Добра.
Злий, або можна сказати поганий.
Злий.
Хорошо, білий,
Чорний.
чорний, вузький, вузький,
Чорний.
Широкий.
широкий, молодці. Сидить,
Стоїть.
стоїть, мовчить,
Балакає.
Розмовляє.
говорить, да, говорить. Так, хорошо. Шумно,
Тихо.
Тихо.
тихо, молодчинки, супер.
Тихо.
Отже, дітки, з вами ми познайомилися сьогодні з антонімами. Давайте повторимо. Антоніми – це протилежні за значенням слова. Тепер ви.
Два.
Антоніми
Антоніми.
– це протилежні за значенням слова.
Це протилежні.
Значенням слова.
За